Вітаю, друзі! Ми на YouTube-каналі FM Галичина Аналітика. Маркер подій. Мене звуть Василь Зима. Сьогодні будемо говорити з Євгеном Диким, українським науковцем, військовиком, публіцистом, командиром другої роти, пізніше заступником командира взводу у 24-му батальйоні територіальної оборони «Айдар», ветераном війни України проти Росії. Вітаю вас, пане Євгене.
Слава Україні!
Героям слава! Багато українських внутрішніх питань, але от не можу не попросити вас прокоментувати вчорашню заяву Єнса Столтенберга, який сказав, ну, очевидно, але заяву, яку варто, в принципі, пояснити нашим глядачам, що Україна може бути в НАТО, але після війни, і тоді, коли будуть гарантії, що війна не поновиться. Це як розуміти? Ну от, бо так, знаєте, виходить так, ну так ніколи. Ну, бо а хто дасть такі гарантії? Дуже просто дивна заява, демотивуюча трохи.
Ні, ну тут насправді, да. Ну, я не читав, саме ще не встиг саме дослівно в оригіналі, не в наших перекладах прочитати, як сформулював Столтенберг. Насправді членство в НАТО якраз є гарантією, що війна не поновиться. Але те, що нас ніхто туди не прийме до того, як ця війна закінчиться, ну це, я думаю, доволі очевидні речі, тому що прийняти нас туди під час війни, це фактично означає в цю війну вступити. Ну, якщо я навіть ще можу собі якось так, от дуже піднапруживши фантазію, от можу собі уявити, що якісь окремі країни на це б зважились, але уявити собі, що консенсусом 30 країн, які входять до НАТО, всі вирішили раптом вступити, самі добровільно вступити в війну з Росією, ну я думаю, що ми з вами чудово розуміємо, що це із серії казок. От, тобто, звичайно, що поки ця війна не закінчилась, ніяке НАТО нам не світить. А от наша ключова задача – переконати всі ці 30 країн, що як тільки війна закінчиться, власне, нас треба негайно приймати, і от оце вже буде, власне, гарантією, що війна не поновиться.
Тут, чи знаєте, дуже цікава історія з зустріччю, ну, це знову ж таки така трохи зовнішньополітична тема, але теж важливо поговорити, чи це просто слова, чи, можливо, вони мають якусь перспективу. Зустріч була вперше там за півтора року, по-моєму, розмова міністра країни-агресора, міністерства нападу Шойгу із міністром оборони Франції і Лекорню. І поговоривши, Шойгу раптом видає, що ну ми, в принципі, не проти там і про перемовини якісь поговорити. Правда, на базі стамбульських домовленостей. Ми їх не бачили, ці домовленості. Я думаю, що ви також їх не читали в оригіналі, ну але вони якось там передаються, починаючи від таких людей, як Арестович, закінчуючи там якимись російськими речниками, скажімо так. Але що там було насправді, ми до кінця не знаємо. Це чого так Шойгу почав про перемовини говорити? Зрозуміло, що вони невигідні Україні, очевидно, але чим так його там Лекорню міг переконати?
Ні, ну давайте не плутати те, що заявив Шойгу, і те, про що вони реально говорили. Справа в тому, що Лекорню це вже спростував. Лекорню вже спростував, він вже заявив, що якраз про це вони взагалі близько не розмовляли. І що ніякої готовності вести з Росією переговори про замирення в Україні, тим більше на таких умовах, ну, у Франції нема.
Тобто це якраз класичний російський варіант, коли вони про щось поговорили, як належить в таких випадках розмова закрита, а після цього російська сторона раптом бере і викидає абсолютно свою версію, не погоджену з тою стороною, і оскільки вони це викинули перші, то далі весь світ починає обговорювати саме оте, що вкинула Росія. А вкидає Росія зараз по дуже багатьох каналах одне й те саме. От вони б дійсно дуже хотіли приморозити конфлікт. От для них ідеальний варіант приморозки конфлікту – це от, власне, по так званих стамбульських, ну, я не буду це навіть називати стамбульськими домовленостями, бо домовленостей не було. Це фактично, давайте, коректніше це було б називати стамбульська пропозиція Росії.
Угу.
От вони знов пробують цю стамбульську пропозицію повторити. От, при тому, що з часів стамбульської зустрічі, м'яко кажучи, дуже багато води, а ще більше крові от витекло. От, але вони досі пробують відкатати назад от, на Стамбул, от, з тим, щоб от, ну, їхні стамбульські умови, їхня стамбульська пропозиція була абсолютно неприйнятна. Тобто вона взагалі, це фактично пропозиція про нашу капітуляцію. Ну, з якого милого нам зараз капітулювати, це, я думаю, навіть той же Шойгу пояснити навряд чи здатний, якщо б його так прямо запитати, які суто військові підстави зараз для капітуляції України. От, але при тому вони дійсно по всіх каналах закидають нам пропозицію капітуляції. В цьому сенсі дуже яскравим був цілий саме цикл візитів товариша Лі Хуея, який об'їздив купу європейських лідерів саме з одною тою самою пропозицією, яка фактично зводиться до цієї ж стамбульської. Ну і от, відповідно, тепер, де тільки, в принципі, їх готові почути, вони саме це пропонують. І, відповідно, Шойгу скористався і цим приводом, як розмова з Лекорню. Я думаю, що насправді сама ця розмова була помилкою з боку Лекорню. От я не сумніваюся, що французи хотіли як краще, але от все ж таки не до кінця вони враховують, як Росія використовує будь-яку спробу з ними говорити. От цілком може бути, що Франція якраз з ними говорила з позиції сили. Але Росія будь-яку розмову з ними одразу подає як слабкість перед ними, як прогинання перед ними. Тобто Росія сама вибудувала конструкцію, в якій просто говорити з ними – це вже одразу говорити про їхню перемогу. Ну і, мабуть, пора це вже врахувати і просто не говорити.
Я нагадаю нашим глядачам і слухачам, що напередодні вторгнення Путін говорив з Еммануелем Макроном, що Путін тоді сидів в роздягальні хокейного там якогось закладу, де він мав грати в хокей, і вони навіть домовилися якусь робочу групу створити і обговорювати ті пропозиції, які були зроблені на зустрічі, яка була влітку між Байденом і Путіним, але ми всі знаємо, що за кілька днів після цього почалося вторгнення. Тому всі ці розмови і обіцянки, і робочі групи, вони, в принципі, не мають ніякого значення. Про внутрішньоукраїнські теми, які, знову ж таки, варто обговорити. І ще одна тема, яка, ну, вона була озвучена от про цей, це навіть не як це, геймерство в армії. От коли ти не в армії, знаєте, дуже А можливо, навіть я зараз це швиденько запитаю, дуже гостро сприймаєш якісь речі. Ти розумієш, що в армії такі ж самі люди, ну, не такі самі, але, в принципі, таке саме суспільство, як і поза військом, просто зовсім в інших умовах і зовсім іншими ризиками і викликами. І коли ти щось чуєш, ти ніколи не можеш сказати точно, воно таке є чи нема. Бо є там друзі на фронті, але вони на якійсь ділянці, може в них такого нема, а десь може є. І тоді важко це все розуміти, як воно може бути насправді. Ось ця історія, яка була вкинена в Телеграм, але оскільки вона обговорюється навіть вже політиками, бачу, то я хотів би, щоб ви прояснили, що от в армії, значить, є така...
Ви знаєте, а я сам не можу цю історію прояснити, тому що вона для мене абсолютно темна і мутна, ця історія.
Та, будь ласка. Та, ну тоді не... Тоді...
Справа в тому, що
Я просто скажу, там розказують про те, що в армії там просто ледь не кожен другий геймер грають якісь там оці от онлайн-казино, і якась така дика історія, яка, ну, вона так трошки на голову не налазить, і ти хочеш зрозуміти, це взагалі щось, що це таке взагалі?
ну от, власне, я про це теж те, що називається лудоманія, оця ігрова залежність.
Та.
Так от, про лудоманію в армії я почув вперше саме з медіа. От мене вже там другий чи третій день поспіль про це запитують, я кажу, а от я, власне, з медіа одночасно з вами почув про наявність такої проблеми. Я не можу, звичайно, давайте будемо коректними. Я не можу стверджувати, що цієї проблеми нема, тому що я з нею не стикався і про неї не чув. Це було б неправильно, вона може десь є. Але, знаєте, в мене все ж таки коло друзів, знайомих на фронті, ну, дуже широке. І не тільки на фронті, там в тилових частинах теж. І, знаєте, ну, наприклад, з проблемою алкоголізму, те, що називається на фронті аватари, ну, м'яко кажучи, і сам зустрічався, і всі зустрічались, і це один з предметів обговорень завжди, от, коли зустрічаються хоча б взводні, тим більше ротні командири між собою, то питання, а що ти робиш з аватарами, це завжди одне з тих, що звучить.
Угу.
Тобто ця проблема реально є, була, є, буде завжди. З наріками зустрічався. Тобто проблема наркоманії, вона на порядки менш поширена, аніж алкоголізму, але знову ж таки вона трапляється. Далеко не кожен з нею сам зустрічався, але всі хоча б щось чули. Так от, про проблему лудоманії, цієї ігроманії, от, ну, не тільки ніколи сам не зустрічався, але від жодної людини з армії ні разу про цю проблему не чув. Ще раз, це не означає, що її нема. Але, мабуть, це все ж таки означає, що її поширеність, ну, точно не може бути настільки масовою, як оце зараз подається. Я думаю, що за стільки-то років, ну, хоч щось би я про це чув, а реально жодного разу. Тому виникають всякі там вже далі конспірологічні підозри. А чи не збирається хтось лобіювати там які-небудь там закони, під які базово треба створити відповідну громадську думку?
Угу. Ну, може і так, да, дійсно. Тут важливо розуміти від людей, які мають постійний контакт. Ну і тепер оці дві, ну, одна тема, вона не на рівні розмови, а на рівні закону, підписаним президентом, та 9 місяців воно пролежало, чекаючи підпису, президент України підписав мобілізацію з 25 років. Тут, знаєте, одразу виникає запитання, ну, власне, цей закон лежав 9 місяців, президент, очевидно, мав би його підписати, і в мене, ну, колеги мої, які, знову ж таки, долучені більшою мірою до війська, вони кажуть, а чому ці 9 місяців не можна було цих людей вже якось починати готувати? Ну, принаймні тих, хто хоча б зголосився, або хоча б підходить по там фізичній, ну або, ну, тобто, щоб за ці 9 місяців люди 25-27, оці 2 роки вже могли б бути більш готовими до того, що вони зможуть бути залучені до війська. Ну, зараз і так залучені до війська люди, хлопці 18-19 років, добровольці, але і зараз отак у 9 місяців минає, закон підписаний, і 25-27, ось цей проміжок, і вони зараз мають бути лише починати їх готувати. Наскільки це правильно, чи не було втрачено певний час, і що це дасть конкретно та на фронті?
Слухайте,
Будь ласка.
давайте так. Ми втратили час зовсім не на цьому. Ну, чому це було 9 місяців не підписано, питання не до мене. Це ж не я його не підписував.
Ні, я вас не прошу це пояснити, це питання до президента, та.
От, да. Але давайте так, про втрачений час. Ми втратили і про те, що взагалі дає цей закон, а насправді він дає деяке збільшення нашого мобілізаційного резерву, або ж, інакше кажучи, потенціал. Але він жодним чином не впливає на те, чи цей потенціал буде використаний чи ні. Справа в тому, що я б взагалі всерйоз би обговорював, що дає оця норма, от про 25 років, якби в нас вже служили всі 27+. От в нас до цього була норма 27 років. Я перепрошую, а що, багато служить 27-річних, 30-річних, 35-річних, 40-річних? А тепер так само разом з ними не служитиме 25-річні. От, знаєте, я людина стара, я ще там пам'ятаю Радянський Союз. От, коли там був тотальний дефіцит, нічого не було, ходив тоді такий анекдот, як заходить покупець до м'ясної крамниці, каже: вибачте, у вас риби немає? Каже, ні, каже, у нас нема м'яса, а риби нема в рибній крамниці.
Угу.
От коли я зараз чую про ці 25 років, це з цієї самої серії. Ну тепер ухилянти будуть від 25 років, а не від 27, як раніше. Тобто цей закон ніяк не впливає на те, чи насправді мобілізуємо ми своїх людей, чи ні. І час ми почали втрачати не ці 9 місяців, ми втратили набагато більше. Нам треба було всерйоз зайнятися проблемами мобілізації, а ключова там проблема аж ніяк не вік. От ключова проблема, як призвати тих, хто по віку підпадає. Так от, ми мали цим зайнятися восени 22-го року, коли Росія вперше почала свою велику мобілізацію. Вони тоді набрали 450 тисяч мобіків. І замість того, щоб відповісти на це нашою новою хвилею мобілізації, ми замість цього ми відповіли на це жартами про чмонь. От ми жартували про чмонь. Після цього ці чмоні взяли та й утримали лінію Суровікіна. Вона не сама себе утримала, ця лінія. Да, вона була грамотно накопана, питань нема, хороша фортифікація. Але навіть найкраща фортифікація сама себе не боронить. От її утримали оті самі 450 тисяч чмонь. А тим часом впродовж 23-го року Росія кожного місяця набирала від 30 тисяч. Ну, щоправда, там далі почали ці цифри падати. Бажаючих йти за гроші все ж таки ставало все менше, але все ж таки загалом за рік вони набрали 550 тисяч ще на цю війну.
Тобто 450 тисяч осінь 22-го, 550 тисяч впродовж всього 23-го. Отже, разом вони, крім тих, що до нас зайшли на початку, от тих приблизно 300 тисяч окупантів, от вони до них ще домобілізували саме сюди на війну ще мільйон. 450 плюс 550. І все одно їм не вистачає, вони зараз добирають ще 300 тисяч, от зараз пішла нова хвиля, в них почалася. А ми в цій ситуації, коли я в цій ситуації чую, що а нам не треба навіть півмільйона зараз набрати, ну знаєте, в мене якось арифметика просто от не сходиться і все.
Ну та, тут шукають внутрішні резерви. Ну, знову ж таки, це питання не до вас, не до мене точно, але...
Ну, про внутрішні резерви можу прокоментувати. Справа в тому, що єдиний з посадовців, хто озвучив хоч якісь цифри в контексті цих внутрішніх резервів, це був Подоляк.
Так, будь ласка.
От він тоді сказав, що от в нас мільйон людей служать, а тільки 300 тисяч воювали. От і я такий слухаю, ого, ну нічого собі, у нас цілих 300 тисяч із мільйона воювали. Справа в тому, що ну, взагалі армія – це такий айсберг. От хлопці і дівчата на нулі – це верхівка цього айсберга. А має бути оця велика підводна частина, щоб ця верхівка трималась на поверхні. Ну, або ж це можна уявити як таку величезну машину, де десь там на кінці сверло, <laughs> от, але до того купа коліщат, передач, там, моторів. Отак працює армія. В армії США, наприклад, чітко пораховано, що для того, щоб от один умовний сержант Джон Рембо десь там от крошив моджахедів, от, власне, виконував бойову місію. От 11 інших військовослужбовців армії США мають його забезпечувати. От співвідношення 11 до 1. А в нас, якщо вірити Подоляку, співвідношення 1 до 2. Ті, що на фронті, і ті, що не на фронті. Це означає, що значить, що в нас критичний брак людей не лише на фронті, а що в нас такий само критичний брак людей в підрозділах життєзабезпечення. От що оцієї підводної частини айсберга рівно так само не вистачає. От що це насправді означає, а не те, що може здатися. <coughs> Це просто означає, що мільйонної армії мало, щоб виграти цю війну. Нам треба дійсно більше. І сподіватися, що в межах цього мільйона можна знайти багато внутрішніх резервів, ну, тисяч 10, я думаю, знайшли. Ну може, 20 навіть нашкребли, можна якось. Не все було оптимально, але от коли наш головнокомандувач Верховний працював на своїй попередній роботі, от, в них в кварталі був такий один дуже гарний скетч, от реально дотепний, про стіну Яценюка, не пригадуєте? Про те, як археологи майбутнього намагаються зрозуміти, як 300 метрів стіни Яценюка прикривало 3000 кілометрів державного кордону. То от мені оці от внутрішні резерви, це мені нагадує оцю історію. От 20 тисяч, які може наскрізти Сирський, чомусь ну ніяк в моїй уяві не заміняють півмільйона мобілізацію.
Ну, в будь-якому разі, ми, бачу, там вже погодили все, що можна було погодити, і закон про мобілізацію, очевидно, має бути ухвалений. Десь, можливо, він, сподіваюсь, буде ухвалений паралельно з ухваленням рішення про допомогу Україні Сполученими Штатами Америки. Але, знову ж таки, це вже...
<laughs> То почекайте, тобто ви хочете сказати, що ніколи?
Ні-ні-ні, ну,
Ну, рішення про допомогу в США може і ніколи не відбутися.
в будь-якому разі рішення в Україні буде ухвалено, це однозначно, там навіть вони погодили оцю, ну там, Багато моментів.
Воно ж далеко не факт, що вони його проголосують.
От коли воно буде на розгляді, я думаю, будемо ще це обговорювати, тому що побачимо, можливо, десь якась правка і зникне дорогою з комітету до сесійної зали, тому тут марно поки говорити. Але ще одну тему, яку я хотів би, щоб коротко озвучили, це військовослужбовець, також колишній депутат Ігор Луценко сказав про те, чому... Ну, тут, в принципі, є логічні речі, чому не можна служити добровольцем 60+. Тобто така історія, що якщо ти на службі, там офіцер другого розряду, скажімо, там, або старший офіцер, і ти хочеш продовжити служити, ти можеш продовжити служити на посаді, бо якщо там фахівець, здоров'я дозволяє, але якщо ти звільнився, або ти був військовослужбовцем там першого, ну, не, молодшого офіцерського складу, скажімо, тобі теж 60, або ти в прекрасній формі ще служив там, не знаю, воїном-інтернаціоналістом в Афганістані, маєш досвід, чи там, я не знаю, ще десь, і теж хочеш воювати, а ти не можеш, тому що тобі 60 плюс.
Тебе не пускають, так.
Та як тут це можна було б, це не будуть мільйони людей, зрозуміло, але це могли б бути люди, які на певних ділянках могли б виконувати певну роботу.
Саме так, я абсолютно згодний. І, між іншим, я особисто знаю таких людей, от, які дуже ображені, зокрема тим, що от їх не пускають служити і воювати, коли в нас дійсно гострий дефіцит кадрів. І це, зокрема, оці самі колишні воїни-афганці. От, да, вони там служили там за генсека Гороха. От, я розумію, що це була абсолютно інша війна, взагалі не співставна з нашою. Але ж, ну, абсолютно більшість людей потрапляє на цю війну взагалі без жодного бойового досвіду. А в них хай застарілий, хай абсолютно непридатний сюди, але все одно він хоча б був. Вони, в принципі, обстріляні хоча б. І я вважаю, що якщо ну, я дійсно не розумію, чому це не підписують. От чесно, я не можу збагнути логіку. От кому б нашкодило те, що ці люди добровільно, виключно могли вступати на службу. Але тут треба розуміти, що ми говоримо про дуже невелику кількість людей.
Ну та, звичайно.
От я запитував тих самих афганців, власне, які мені обурювались тим, що це не підписують. Я кажу: окей, а скажіть, а як ви думаєте, скільки народу, от, скільки вас таких? Кажуть, ну, тисячі дві-три точно є. Тобто, да, ці 2-3 тисячі, на мою думку, були б точно не зайві. Я вважаю, що цей закон треба підписати, я не розумію, чому це не робиться. Ну, але це теж, знову ж таки, це не якісь речі, які нас врятують від великої мобілізації.
Ну та, абсолютно будемо, звичайно, сподіватися на те, що, та, ну, не сподіватися, то треба просто робити те, що залежить від нас станом на зараз, де ми є, і люди, які за це відповідальні, повинні ефективно робити те, що вони повинні, знову ж таки, ефективно робити. Ну, якщо у нас там є пару хвилин, я все ж таки хочу задати про цей анонсований наступ росіян. Я просто так, знаєте, коли росіяни дійсно наступали, скажімо, почали навіть повномасштабне вторгнення, вони завжди говорили, що вони не нападуть і взагалі просто навчання. А коли за кілька місяців вже анонсується великий наступ, то ти вже питаєш, це вони готують великий наступ, чи це вже вони так анонсують його? Що може бути, якщо
А хіба це вони анонсують?
це в нас анонсують, так.
Ні, так якщо про політику, то це ж не з посиланням на російські джерела.
Тому тут
Так.
давайте ж будемо коректними. От ваше питання було б точним, якби це росіяни заявили, що готують великий наступ. Вони цього не заявляли. А тут якраз аналогія з 22-м роком в даному разі цілком правильна. От ті самі Політико та інші західні медіа нас тоді попереджали, що росіяни нападуть. Нам навіть малювали, власне, карти зі стрілочками. І рівно по цих самих стрілочках вони 24 лютого зайшли. От нас кілька місяців про це попереджали, а ми відмовлялись в це вірити, а ми казали, що ні, в нас будуть травневі свята, ми будемо смажити шашлики. Крапка. Чому? Або ми так хочемо. Ну, от війни не буде. Чому? Бо ми її не хочемо. Ну не може ж трапитися щось, чого ми не хочемо. У нас же магічне мислення, правда? От, ну ми потім за це магічне мислення дуже дорого заплатили, власне, життями найкращих із нас, які компенсували своїм героїзмом оцю відсутність підготовки. Так от, мені здається, що зараз повторюється історія. От росіяни проводять нову мобілізацію 300 тисяч. Як ви думаєте, для чого вони це роблять? Просто щоб тримати лінію фронту? Так вони і так її зараз непогано тримають, вони і так зараз в наступі. Це означає, що вони збираються саме переламувати хід війни на свою користь, вони збираються наступати далі. І їм для цього бракує от тої кількості людей, що зараз воює. І, до речі, коли політика озвучує термін серпень, оце мені видається дуже реалістично. От якраз не раніше. Справа в тому, що отой контингент, який наступає зараз, він на щось серйозне не здатний. От він зараз робить максимум, от росіяни з нього витискають максимум можливого, і то фронт, по суті, прогинається потроху насправді. Вони ж повзуть вперед. Вони повзуть, по 100 метрів в день, але повзуть весь цей час. От, Авдіївку ми вже втратили, я думаю, що буквально ось-ось почнуться саме дуже жорсткі бої за Часів Яр. Ну, точніше, бої за Часів Яр вже ідуть давно, але я боюсь, що це вже будуть бої в Часовому Ярі. Це, я думаю, що це перспектива, ну, найближчого часу. Тобто вони і так повзуть, але прорвати фронт і кудись там робити якісь великі там прориви, ну це явно не з цим контингентом. А мобілізацію вони притримували, поки в них відбулися ці так звані вибори ПУ. От тепер все, вибори пройшли, русский народ присягнув государю-імператору, от тепер за цю присягу треба відповідати. Сходили на виборчі дільниці, а тепер пора до військкомату. От прямо зараз, поки ми з вами говоримо, там от почтальйони Печкіни розносять листи щастя. От, але ж мобілізаційний цикл, він займає десь 4-5 місяців. Отже, якраз рахуємо квітень, травень, червень, липень. І отак ми виходимо, що якраз в серпні оці 300 тисяч нових чмонь будуть готові долучитися до війни. І виходимо на прогноз політику, що в серпні вони готують великий наступ, а тим часом повертаємося до того, як не відбувається наша мобілізація. І виникає одне логічне питання, а хто, власне, той їхній великий наступ буде відбивати? І так ми приходимо до того, що, можливо, песимістичний прогноз політику абсолютно правильний. Ну, я, щоправда, все ж таки трошки оптиміст, але оптимізм такий, знаєте, сумний. Я бачу от всі ці паралелі з 22-м роком. Тобто я гадаю, що дійсно ми зараз далі будемо провалювати нашу мобілізацію.
Далі росіяни притягнуть ще 300 тисяч чмонь. Ці 300 тисяч чмонь, точніше, цими 300 тисячами чмонь, м'ясними штурмами прорвуть наш фронт. Саме прорвуть. Ми здамо ще якісь серйозні міста, я не про Часів Яр, не буду спеціально каркати про те, там, щоб, але... А от тоді ми знов прокинемося, як в 22-му році. І Верховна Рада за одну ніч наголосує все, про що не може обговорити півроку, і знов будуть черги в військкоматах і так далі. І знов переломом хід війни. Але знов ціною тих жертв, яких могло б не бути, якби ми зараз вели себе по-іншому.
Ну та, принаймні, є час говорити і діяти так, як можемо, бо, ну, очевидні речі, на жаль, для багатьох людей досі залишаються неочевидними. Дякую дуже за відвертість, дякую за фахові коментарі. А Євген Дикий був з нами, він український науковець, військовик, публіцист і також командир другої роти, пізніше заступник командира взводу в 24-му батальйоні територіальної оборони «Айдар», ветеран українсько-російської війни. Дякую, пане Євгене, бажаю гарного дня. Вам, шановні глядачі, прошу долучатися, коментуйте. Всі ці речі, які ми обговорили, вони важливі. Я просто хочу, щоб ви їх прокоментували, і ми побачили вашу реакцію. Будьте з нами, це була FM Галичина Аналітика, Маркер подій. До побачення.